Військова служба правопорядку у Збройних силах України святкує ювілей – п'ятнадцять років із дня заснування. Охоронці закону в армії за цей час виконали немало потрібної і важливої роботи.
Дуже великі обсяги і напрямки діяльності. Це і охорона важливих об'єктів, це супроводження техніки, яка рухається по нашим дорогам, це розслідування злочинів, це протидія диверсіям, терористичним актам. І мої співслужбовці, мої побратими чесно, сумлінно виконують це завдання. Ми довго йшли до цього, п'ятнадцять років, і мінялись люди, але залишався оцей дух військової служби правопорядку, він тільки зміцнювався.
Працівники В С П несуть службу як на мирній території, так і в зоні бойових дій. Під час урочистостей кращих правоохоронців нагородили державними нагородами та відомчими відзнаками.
І хочу сказати, що на даний час це дуже серйозний правоохоронний орган, який є в Збройних силах, який в першу чергу надає командуванню в підтриманні правопорядку та військової дисципліни, що немаловажно в цей час, особливо коли йдуть бойові дії. Я хочу привітати весь особовий склад, побажати їм успіхів, побажати їм всього найкращого, здоров'я і обов'язково побажати миру.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Військове телебачення.